Понад 70% українців вважають поширення російської дезінформації і пропаганди в соцмережах серйозною проблемою для країни. Це дані найсвіжішого опитування КМІС. І це те, про що я кажу вже декілька років. Україна повинна системніше протидіяти російським інформаційним атакам, які ослаблюють нашу державу. Вони роблять вразливими суспільство, поширюють капітулянські настрої. Ця проблема не нова, вона загальносвітова, бо щупальці російської агентури, спецоперації розвідки поширені в Європі, в Сполучених Штатах Америки. І демократичний світ починає ухвалювати кардинальні і системні рішення для протидії російській інформаційній агресії. Наша держава не має тут пасти задніх. Як це треба робити, ви можете дізнатися на моєму каналі, де завжди свіжа аналітика і конкретні пропозиції для розв'язання проблем. Підписуйтеся. Вчорашні дебати Гарріс і Трампа розпочали головний етап виборчої кампанії в США. Результат її надзвичайно важливий для України. Основне ми почули. Теперішня віце-президентка і кандидатка від демократів чітко заявила про необхідність нашої перемоги.
Trying to again divide and distract from the reality, which is it is very well known that and wrong on national security, including the importance of upholding and respecting in highest regard our military.
Ну а колишній президент і кандидат від республіканців очікувано двічі не хотів казати, чи хоче він перемоги України. Натомість Трамп розказував про завершення війни впродовж 24 годин і Третю світову війну. Ми вже це чули, здається. Тобто він повторив ключову страшилку Кремля. Розповсюдженням цієї страшилки займається російська агентура в цілому світі. Минулого тижня американські спецслужби висунули звинувачення двом громадянам Російської Федерації і вилучили понад 30 інтернет-доменів, пов'язаних з кампанією впливу на вибори в США. Ну, ніби нічого незвичайного. Це не вперше спроба росіян втрутитися в американські вибори. Ми пам'ятаємо, як Москва організовувала кібератаки в штаби Хіларі Клінтон в 2016 році. Вони підробляли документи, що тільки не робили. Але за цим повідомленням стоїть розкриття цілої мережі, яка мала не просто змінити результат виборів в США, а вплинути на настрої американців і європейців щодо війни в Україні в нинішній кампанії. Про це пише Вашингтон Пост з посиланням на свої джерела в ЦРУ.
Москва використовує справжні американські голоси на основних платформах соціальних мереж, щоб відмити пропаганду та суперечливі наративи, спрямовані на те, щоб схилити американську аудиторію.
Обґрунтовуючи звинувачення двом громадянам Російської Федерації, ФБР подало до суду об'ємне досьє на 277 сторінок і в ньому детально описало методи російської психологічної війни. В звіті ФБР йдеться, що координатором російської пропаганди на Заході є таке собі агентство соціального дизайну. Воно діє за наказом заступника голови адміністрації президента Путіна Сергія Кірієнка. Їхня ціль не лише США, а й Франція і Німеччина. Зокрема, в російських документах, які ФБР долучила до справи, йдеться про те, що Німеччина вразливіша до пропаганди, ніж Франція. По-перше, нам потрібно дискредитувати США, Великобританію і НАТО. А по-друге, переконати німців виступити проти неефективної політики санкцій, пишуть вони. Інструментом дестабілізації ситуації у Франції і Німеччині агентство соціального дизайну визначає поширення неправдивих наративів, фальшиві відео, документи і записи телефонних розмов, Коментарі в соціальних мережах, фейкові та справжні цитати інфлюенсерів. Тепер давайте задумаємося, чого з переліченого немає в українському сегменті соціальних мереж і, зокрема, у Телеграмі? Абсолютно все є і в нас. І чи існує хоча б одна причина, чому Росія, яка витрачає шалені гроші на просування своїх наративів на Заході, не мала б робити цього в Україні? Саме від стійкості українського суспільства перш за все залежить, чи будуть нас підтримувати далі. Наразі ж, попри емоційні гойдалки, які підсилювали російські ІПСО, ми демонструємо непохитність. Українці не готові до капітуляції. Але щоб наш суспільний імунітет був захищеніший, нам потрібно навести лад з російською платформою Telegram, як це і передбачає поданий мною законопроєкт, який стосується загалом всіх схожих платформ. Його потрібно негайно ухвалити, як це зробили з законом про заборону діяльності Російської церкви в Україні. До того ж, згідно з останніми розслідуваннями, серед інвесторів цієї платформи гаманець Януковича Сергій Курченко, який після свого сюзерена поїхав з ним до Москви. Російська влада ще в 2014 році призначила його куратором сірих і чорних схем, згідно з якими окупанти грабували Донбас. Розслідувачі встановили, що серед компаній, які купували в Курченка вугілля і метал на ринках Євросоюзу, були нідерландські Stiron BV та ME Property Invest. Вони пов'язані між собою. У 2018 році компанія Stiron вклала близько 10 мільйонів доларів в Toncoin. Це криптовалюта Телеграму, яка в тому ж 2018 році була заснована Дуровим. Приблизно стільки ж, по 10 мільйонів доларів, вкладали інші структури, як і Курченка, так і інші наближені до Кремля компанії Романа Абрамовича, екс-міністра Михайла Абизова, олігарха Саїда Гуцерієва.
Тому Телеграм як майданчик, як спосіб, як месенджер для обміну інформацією для України є абсолютно небезпечним, оскільки він займає домінуючу роль на ринку. Не можна віддавати іноземному громадянину, та ще й російського походження, монополію на інформаційному ринку України.
Ми маємо справу з міфічним троянським конем, якого привели в місто, а потім серед ночі з нього вийшло вороже військо. Так само росіяни привели нам Телеграм. А президент радо прийняв його як дар, що має врятувати йому рейтинг. Тільки це ілюзія. В якийсь момент росіяни зможуть зробити так, щоб вкинутої ними інформації було набагато більше, ніж зможе проплатити оточення Зеленського. Вони будуть атакувати його персонально, і ніяких бюджетів не вистачить для того, щоб їх перебити. Бо це росіяни, а не офіс президента, власника телеграм-каналу.
Ну так, звичайно, чула таку інформацію, ну але звідки нам брати інформацію, якщо ми її взагалі не маємо?
Телеграм є ефективним джерелом так званих інформаційно-психологічних операцій, це однозначно, і в принципі ми це все кожен день бачимо. І та, так би мовити, сітка телеграм-каналів, які використовуються ворогом, яка була до початку повномасштабного вторгнення, яка є зараз, продовжує існувати, то, звичайно, це є велика проблема.
Така дивна скоординованість прокремлівських олігархів в підтримці збиткового телеграму абсолютно зрозуміла, якщо мова йде не про бізнес, а про політику. Телеграм – це ресурс пропаганди, інструмент російських спецслужб, зброя війни проти України. Дуже добре, що це розуміють і українці, половина з яких вже вимагають обмеження діяльності і контролю над цією платформою. Я буду і надалі розповідати про небезпеку як Телеграму, так і інших мереж, які б зручні вони не були в користуванні, бо насправді вони дійсно зручні. І це важливо для тих, хто усвідомлює цю небезпеку, і важливо, щоб таких стало ще більше. Разом ми можемо змусити владу нарешті почати діяти. Ставте лайк під цим відео, щоб його побачили якомога більше людей. А ще на моєму каналі можете переглянути документальний фільм про законопроєкт, який мав би нарешті поставити Телеграм і інші схожі мережі під контроль української держави, а також про мої нові ініціативи. Певні позитивні зрушення ми вже маємо. Парламентський комітет з питань культури і інформаційної політики нарешті розглянув мій законопроєкт. Колеги погодилися з моїми ідеями, і вже на кінець вересня ми підготуємо спільний документ і винесемо його на розгляд. Поки демократичний світ оголошує війну російській пропаганді і її головному інструменту Телеграму, Україна щодня платить страшний рахунок, і ми не можемо бути осторонь.